Е, Мене звуть Роман Белянушкін, я навчаюсь в дванадцятому ліцеї, ну, завершив вже навчання.
А, мене звуть Бондаренко Олена, я вчилася в дванадцятому ліцеї Дніпровської міської ради.
Я Іша Воронкіна, випускниця ліцею номер двадцять два.
Науменко Єгор, е, я закінчив двадцять другий ліцей Д Н Дніпровської міської ради. Е, По балам у мене історія сто сорок п'ять, англійська сто п'ятдесят п'ять, укрмова сто шістдесят три і двісті балів з математики. Пишаюсь найбільше математикою, звісно.
У мене сто шістдесят сім українська мова, сто сімдесят п'ять історія, сто вісімдесят п'ять англійська і двісті математика.
У мене результати з української мови сто дев'яносто п'ять, з історії сто вісімдесят вісім, з англійської сто дев'яносто один та двісті з математики. Найбільше пишаюся англійською та математикою.
Ну, у мене двісті з української мови, сто сорок вісім математика, сто сімдесят два історія та сто сімдесят дев'ять англійська мова. Ну, в принципі, усі <laughs> бали мене влаштовують, а українська, звісно, моя гордість.
Загалом я вчилася з репетитором, але також багато праці було самостійно. Я була підписана на різні канали з курсів і проходила тести.
Ну, всього потрохи. Я вчився самостійно. У мене були репетитори з англійською, українською, е, та англійською. Е, ні, курсів, курсів у мене не було.
В мене були курси з ЗНО Хаб з трьох предметів і ще репетиторка з української мови.
Е, Я відвідував курс з історії та займався з репетиторами з англійської та української мови. До математики я готувався у школі.
Ну, загалом, е, додатково було, мабуть, разів п'ять за тиждень, кожні було по півтори години. Ну, також я багато часу приділяла самостійно, це могло бути по годину в день, по дві години.
Ну, майже кожен день у мене були репетитори, це, мабуть, по годині-півтори в день.
У другому семестрі у мене вже заняття були щодня, десь по півтори-дві години. І, ну, у імітації я проходила у більш вільні дні або на непотрібних уроках.
Е, Найчастіше приблизно годину в день, але, ну, не завжди і інколи більше.
Для мене це вирішення багатьох тестів і подібних до ен ем те завдань.
Е, саме репетитори, мабуть, тому що це конект один на один та найкращий спосіб для навчання.
Е, певно, практика на тестах та повторювання на картках.
Е, Звісно, як на мене, найефективнішим є проходження пробних тестів у інтернеті, а також е, займатися та вивчати різні правила з різних предметів.
Самим тестом трохи було хвилювання, але я просто заспокоїла себе і знала, що буде краще, якщо буду спокійною, і так краще здам.
Ем, мабуть, не сильно хвилювався. За день до тесту у мене був легкий мандраж, але потім я зібрався з мислями та справився з ним.
<laughs> Ну, звісно, хвилювалась. Я їхала в таксі, і мені було капець погано. Я боялася, що я все забуду, бо не було змоги повторити. Намагалася якось уявити щасливий кінець, е, щоб налаштувати себе на позитив.
Саме перед тестом я не дуже сильно хвилювався. Мабуть, е, можливість захворіти саме перед іспитами, мати погане самопочуття.
То, мабуть, мисль о тому, що я не можу, можу не здати, але так не сталося, <laughs> тому що все добре.
Загалом мене лякало можливість того, що я не здам на ті бали, які я хочу, і також я думала, що можуть бути проблеми організаційні, якісь проблеми в системі чи мене якісь з документами.
Ну, лякало усе. Ну, як я сказала, вже не було часу на повторення. Ми приїхали одразу, сіли в аудиторію. І якось, е, ну, концентрація на чотирьох предметах в один день – це якось дуже не по-людськи.
Мене мотивував вступ у мрійний вуз та початок самостійного дорослого життя.
Мене мотивували м, мої батьки, а також е, можливість навчатися на бюджеті.
Можливість отримати гарні бали і вступити в якийсь хороший університет.
Е, ну, не те, щоб там щось прямо особливе було. Я просто, мені сподобалось вивчати те, що мені цікаво і насправді знадобиться у житті, тож, власне бажання – це є причина, з якою в мене максимум з української мови.
Мабуть, батьки та друзі, ну, тобто найближчі люди.
І батьки підтримали, і друзі.
Знову ж, мене досить е, гарно підтримували мої батьки, а також наші шкільні вчителі.
Певно, батьки, ну і друзі теж постійно казали, що в мене все буде добре <laughs> і мені не варто хвилюватись.
Я планую вступати в К Н У імені Тараса Шевченка, е, тому що там не дистанційне навчання і я можу отримати найкращі знання.
Я планую вступати до західних З В О, бо там є можливість навчатись е, очно.
А я ще точно вирішила, але ми, у мене були думки вступати в К П І, або також я задумалась над Львівською політехнікою.
На філологію у Д Н У або політехніка. Ну, я планую залишатися в місті, тому поки ці два варіанти.
Ну, звісно, треба починати навчатись завчасно, щоб е, краще підготуватись до екзамену.
Менше хвилюйтесь, у вас все буде добре.
Ну, це готуватися старанно, витрачати багато часу, вирішувати багато тестів, допоки вони не отримують того результату, якого хочуть.
Повідомив е, друзям та батькам і поїхав додому.
Ну, одразу видихнув, повідомив батьків та друзів, та потім пішов святкувати бали.
Ну, найперше, я просто пораділа за себе, а потім повідомила друзям і батькам.
Я коли вийшла з аудиторії, я е, почала перевіряти, чи правильно мені перевели бали, <laughs> бо не могла повірити, що я дійсно досягла своєї мети нарешті. А потім побігла хизуватись своїми балами мамі <laughs> і своїм друзям.
Е, Ну, по моїм балам видно, що це математика.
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 Е, Геометрія та англійська та українська мови.